Відеоогляд килиму вінтажної серії з натуральної вовни. Розмір цього красунчика чотириста шістнадцять на двісті дев'яносто п'ять сантиметрів, немаленький. Кольори дуже насичені, дуже красиві. Навіть не знаю, про що думав майстер. Як трава та наче якісь річки, озера. Як він виглядає поближче? Спочатку килим плетуть вручну, ось роблять класичний такий малюнок. Далі майстер прибирає місцями ці класичні малюнки та робить ось такі вінтажні фрагменти. В цих місцях нема ворсу. Його спеціально майстер прибрав та пофарбував в інший відтінок, такий сучасний, насичений. Можна побачити, це робота майстра. Килим зроблено вручну. Ще з цього боку буду обходити. Він буде трошки змінювати кольори, бо світло падає по-різному, тому і виглядає він дуже-дуже по-різному. Ось він ворс, десь він високий, десь не дуже високий. Зокрема, найвища товщина ворсу – це десь один сантиметр. Місцями сантиметр, місцями десь вісім, сім, подекуди зовсім немає. Так, обходжу, килим не маленький. І ось він став трошки, трошки більш такий блідий по відтінку. Ось він ворс. Ворс виблискує, спеціально за технологією натирають сіллю. Тоді вовна стає дуже м'якенька і має блиск. Ось можна побачити, як майстер працював. Неровні рядки, бо це все вручну. Все вручну зроблено. І ось він виблискує. Дуже красивий килим.